Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І зараз у нас на огляді велосипед від бренду Leon TN-90, модель 2024 року. Випускається в одному розмірі коліс, це 29 дюймів, два розміри рами 18 та 20 дюймів. На відео велосипед в 18 розмірі, і підійде він під зріст мінімальний 170 см, максимальний до 180. 20 розмір, відповідно, підійде під зріст вже 178, це мінімум, і до 190 це максимум. Матеріал рами алюміній, якісне зварювання. На рамі передбачена внутрішня проводка, тросики трансмісії проходять всередині рами, тросик задніх гальм проходить під верхньою трубою. На задньому трикутнику є кріплення для багажника. Можна сюди його встановити, але обов'язково звертайте увагу на те, щоб він був під дискові гальма. На нижній трубі розташовані бонки для кріплення фляготримача, насосу або інших велоаксесуарів. Верхня труба скошена, і зроблено це для того, щоб на велосипед було зручно сідати та вставати з нього. За амортизацію на велосипеді відповідає вилка SR Suntour, модель XCT 30. Робочий хід 100 мм, вона повністю алюмінієва. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут, а в лівій нозі прилод, тут можна регулювати жорсткість. Важливий компонент в накаті велосипеда — це втулки. Отож тут повний порядок, бо втулки стоять від бренду ARC на промислових підшипниках, вони надають велосипеду хороший накат. Обода зроблені з алюмінію, подвійний профіль, противоударний. Комплектується гумою Kenda, ширина 2,10 дюймів, і цей протектор добре себе проявить на ґрунтових місцевостях, також буде комфортно на асфальті, так як тут досить такий густий шип і вібрацій не буде передаватися. Кермо зроблене з алюмінію, ширина 66 см, встановлюється на алюмінієвий винос, кермова колонка Neco. Механізми трансмісії встановлені від Shimano групи Altus на 24 швидкості. На кермо встановлені моноблоки Shimano STEF 500, правий моноблок на 8 швидкостей, а лівий на 3. Передній перемикач Shimano Altus M310, провідна пара від ProWheel на 3 зірки, вона алюмінієва, довжина шатуна 170 мм, 3 зірки і розрахунок 22, 32 і 42 зуба на самій великій. Ланцюг від КМЦ 8. Задній перемикач Shimano Altus M310, і це досить надійний та хорошо роблячий свою роботу механізм. Працює він з касетою Shimano на 8 зірок і розрахунок зубів це 12 маленька і 32 велика.
І, як ми знаємо, касета — це набагато крепший механізм, ніж трещітка. Це стосується втулки, так як тут уже не буде гнутись вісь, так як це робиться на втулках під трещітку. Задня втулка також на промислових підшипниках АРЦ. Сидіння стандартне, як на всіх велосипедах Leon, воно комфортне, з м'яким наповнювачем і встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир, довжина якого 35 см, а висота регулюється та фіксується на ексцентрику. Гальма тут стоять прості та надійні дискові механічні. Бренд Tektro, модель M280, і це надійні гальма з хорошою гальмівною ефективністю, одні із кращих. Гальмівний ротор також Tektro на 160 мм. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику. Заднє також на ексцентрику. Встановлювати або знімати колеса можна без будь-якого інструменту. Це коли зручно, в основному, коли ви пробиваєте колесо і вам потрібно підклеїти камеру або її замінити. Так виглядає задній каліпер. Так виглядає внутрішня проводка з лівої сторони. Педалі, що входять в комплект, алюмінієві зі світловідбивачами. Leon TN-90 – це добротний велосипед на кожен день. Всі комплектуючі витривалі, належної якості, перевірені часом. І тут мова йде не тільки про надійність, бо експлуатація також буде приносити задоволення, будь то прогулянки по місту, паркам чи по перетнутій місцевості. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Leon, гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо швидко, новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати: наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.